Ото поки ми так ходимо і ниємо, доти нічого в нашому житті і не відбувається. Або ти вибираєш Бога і чітко, конкретно йдеш Його шляхом, або ти все життя ниєш і маєш, як маєш. Вибери, брате і сестро, твій шлях є або з Богом, або без Бога. Золотої серединки не існує. Не можете служити Богові і мамоні. Немає. Все чітко, конкретно. Ой, я забув помолитися. Переважно, на закінчення так скажу, переважна більшість людей приходить до сповіді і каже: я забув зранку помолитися. Бо взяли собі дурну звичку, що молитва – це є обов'язок. А молитва – це не обов'язок. Молитва – це розмова з ким? З Ісусом. Якщо в тебе часу немає зранку, коли ти відкрив оченятка, зробити знак Хреста і сказати: Боже, дякую за ніч, благослови мій день, то ти брехун і неправдомовець. Читайте всі три листи євангелиста Йоанна. В тебе немає часу 2 секунди Богові подякувати? Ти потім приходиш і кажеш мені в сповіді, в мене гріхів нема, а тим часом брешеш і мені, брешеш і Богові, бо ти зранку не молишся. Ти в обід не молишся, ти ввечері не молишся, бо ти собі надумав, що молитися треба по 15 хвилин, всі розарії перемолитися, всі молитовники перечитати. Звідки? Молитовники і все інше – це пропозиції молитов, а не обов'язки до виконання. Бо християнство – це не релігія обов'язку, книги і ти мусиш. Християнство – це радість, мир, добро, багато привілеїв, окрилене радісне життя, яке полягає в розмові двох коханих сердець, а не в обов'язку.